Доброго дня, мої малята! Сьогодні ми з вами вирушимо у цікаву казочку. А щоб туди потрапити, ми повинні відгадати казкових героїв. Тож будьте уважні та слухайте загадки. Вовка зовсім не боявся і ведмедю не дістався. Та лисиці на зубок все ж потрапив колобок. Молодці! Наступна загадка. Мурка за жучку, жучка за внучку, внучка за бабу, баба за діда, сховалася чіпко велика ріпка. Молодці. І остання загадка. Він веселий і незлобний, цей хороший дивачок. З ним господар хлопчик Робін і товариш П'ятачок. До прогулянок він ласий, є на мед чутливий нюх. Зветься плюшевий ведмедик, всім відомо Вінні-Пух. Ви відгадали загадки і підказали слова. А з чого складаються слова? Правильно, зі звуків. Звуки бувають різними. Саме про них ми сьогодні з вами послухаємо казочку. В одному замку мешкали брати звуки. Так-так, ті самі, що чують наші вуха. Жили вони в мирі, злагоді, аж поки один із них нахабно не заявив.
Я найпотрібніший. Отже, я старший.
Що тут вчинилося? Звуки такий галас здійняли. Кожен почав вихвалятись.
Я найкругліший, тому мене легко вимовляти.
Сказав звук О.
Ні, я, хоч мене й важко вимовляти, але я важливий.
Засперечався звук Ш.
А я вмію голосно гудіти.
Прокричав звук У. Вони так голосно сперечались, що розбудили мудру фею. Вона сказала, що всі звуки дуже важливі, бо утворюють слова, і розподілила їх на дві групи – крикливих і тихих. Спробуємо з'ясувати, які ж це звуки.
Крикливі та голосисті звуки, що можна прокричати, фея назвала голосними. А звуки тихі, спокійні, що не можуть кричати, а тільки шипіти, свистіти, скрипіти, фея назвала приголосними. А зараз, малята, пограємо з вами в гру. Вам потрібно відгадати, про який предмет я буду розповідати. А потім ми разом з вами будемо визначати перший звук у цьому слові. Який він? Голосний чи приголосний? Готові? Слухайте уважно. Солодка, смачненька, шоколадна. Що це? Цукерка. Який перший звук у цьому слові? Звук Ц. А який він? Голосний чи приголосний? При вимові цього звуку у нас виникають перешкоди. Тому цей звук приголосний. Чиста, прозора, холодна, джерельна. Що це таке? Правильно, це вода. Який перший звук у слові вода? Правильно, звук В. А цей звук голосний чи приголосний? Ми зустрічаємо перешкоду при вимові цього звуку, тому він приголосний. Молодці. Смачна, соковита, солодка, жовта. Як ви гадаєте, що це? Це груша. Який перший звук у слові груша? Звук Г. Як ви думаєте, цей звук голосний чи приголосний? Правильно, приголосний, бо при вимові цього звуку з'являються перешкоди. Нова, цікава, бібліотечна. Що це? Це книга. Який перший звук у слові книга? Звук К. Цей звук приголосний чи голосний? Зелений, довгий, пухирчатий. Як ви думаєте, що це? Так, це огірок. Який перший звук ви чуєте в слові огірок? Звук О. При вимові цього звуку наш голос не потрапляє ні в які перешкоди, тому цей звук голосний.
Солодкий, помаранчевий, цитрусовий. Що це? Це апельсин. Спробуйте визначити перший звук у цьому слові самостійно. Пригадайте, малята, про кого ми сьогодні слухали казочку? А якими бувають звуки? Спробуйте самостійно пригадати слова, які починаються із звуків, які ми зустріли у казці.